Слава Україні! Слава нації! Україна! Путін! Зік! Добрий вечір. Ви на цій сцені вже бачили різних коміків. Ви бачили коміків-інтровертів, ви бачили коміків-екстравертів, а я комікс-екстраверт. Я сексоорієнтований комік. Сексоцентричний. Якщо секс – це центр, то я об'їзна. Ну і на моєму шляху теж фури трапляються досить. Може, тому що я вигляджу як дальнобойщик, я ще не визначився. Я бог сексу. Чого ти смієшся? Я бог сексу. Під час сексу дівчата кричать моє ім'я. Господи Боже, Міша, фу, блядь, забери це від мене, пожалуйста. Іноді під час сексу мене заносить, я стаю трохи агресивним. Сука. Йобаний, блядь, Порошенко, що ти наробив нахуй? Для когось секс відбувається тільки на свята. Саме тому я з нетерпінням чекаю на медовий і яблучний спас. Наш батюшка такі пози знає. Я дуже люблю секс з старшими жінками. Вони кажуть, що робити. Чувствую себе як з мамою. Знаєте, секс треба заслужити. Не тільки якимись своїми діями, але й зовнішнім виглядом. Кажуть, що шрами прикрашають чоловіків. Якось знакомлюсь з дівчинкою. Вона в мене питає, звідки в тебе цей шрам. А я думаю, як тобі сказати, що мене гуска вкусила. Починаю придумувати якісь історії про війну, блядь. Він у гусака з дитячою психікою. Добре, переход. Моя дівчина подарила мені PlayStation. Нализав.
Нализав, і я цим пишаюсь. Я дуже довго йшов до цієї мети, досліджував свою цільову аудиторію, збирав фідбеки. Після кунілінгусу виходив на балкон, дзвонив такий: оцініть кунілінгус від одного до десяти. І ви знаєте, це реально це як в фільмі «Начало», коли можна в голову об'єкта поселити будь-яку ідею. Тільки якщо ми говоримо про секс, то єдине, що поселиться в її тілі, то я сподіваюся, що це ідея. Все. Після поганого сексу, ну не, не розстраюйся, можна хоч в PlayStation пограти. А після хорошого, а прикинь, щас би ще й в PlayStation пограти. Я нализав на PlayStation, тому за Sub-Zero Fatality можу і язиком йобнуть. Це легенько. От ви вже чули про мій шрам. І знаєте, коли мені його зашивали, мені його зашивали лікарі. І я подивився на них і думаю, вау, це лікарі, це класно. Лікарі спасають людей, і я мріяв стати лікарем. Я поступив в медичне, я вивчився, і я дійсно спасаю людей, тому що до медицини я зараз взагалі не маю ніякого відношення. Якщо ви знайдете свій диплом, там буде написано прізвище, ім'я по батькові, професія. У мене написано Федорас Михайло Олександрович, медсестра. Не медбрат, не працівник медичної сфери, медсестра. Тому якщо ви коли-небудь мечтали позажигати з молоденькою медсестричкою, нуль дев'яносто сім, ну, після концерту підійдете. От, але ну, насправді єдине, що в мене залишилося з мого медичного минулого, це білий халат, тому що я заплатив за нього чотириста гривень, викидати не буду. І якось мені дівчина каже, а давай ти побудеш моїм доктором. А я не можу, в мене нема достатньої кваліфікації, я всього лиш медсестра. Але нічого, вдіваю свій білий халат, достаю свій тонометр, починаю міряти давлення. Давлення, оказується, повишене. Ну, який секс? Можу пролежні протерти, це моя кваліфікація. <clears throat> Моєї дівчини є медична кондиція, непереносимість лактози, і вона обожнює піцу чотири сира. Коли вона мене зайобує, я купляю піцу чотири сира і туалетну бумагу. І ні, я не кончений після цього, я турботливий хлопець. Потурбувався про неї з усіх сторін.
І роту вкусно, і попа чиста. А похлопайте, хто в стосунках, хто, в кого є партнер, партнерка, партнери. А хто в своїх стосунках користується сексуальними ігрушками. Я користуюсь. Я користуюсь, бо я сам не вивожу ніхуя просто це. Ці ваші клітори. Якась наука, чесне слово. І саме прикол сексуальних ігрушок в тому, що вони вібрірують. І коли вони вібрірують, в мозку утворюється умовний рефлекс, що коли щось вібрірує, треба, щоб вставав хуй. Коли я приходжу стригтись, в мене тут біля вуха оце вррррррр. Як добре, що я в ці накидки, я вам відповідаю. Мужчина ззаді заканчує всі свої діла. Каже, ну що, тобі понравилось? Кажу, братан, ти не представляєш наскільки. Переход. Якось до мене на виступ прийшла моя мама. Після виступу підходить, каже, Міша, хто навчив тебе так матюкатись? Кажу, ти. Мама каже, не пизди. Я вчила не так. Не так банально. А кого в дитинстві карали читанням? Щось зробили і такі, ну все, йди читай. Вам повезло. Мене карали, але я любив читати. Пізніше мама викупила, що мені подобається читати, і вона мені вирішила устраювати покарання в стилі Данте. Тобто книжку за гріх. Коли я довго гуляв, повернувся додому вночі пізно. Сто літ одиночества, Габріель Гарсія Маркес. Коли не вивчив уроки, ідіот. Потім ще й русську літературу заставляли читати, це ужас. Якось прикалувався з бабушки, заставили читати Біблію. Сказали, що сорок днів не пройшло, не можна. Царство небесне. У мене не виконалася моя мрія стати лікарем. Можливо, в мене виконається моя інша мрія. Я мрію стати актором. І в мене є ідеальна роль, яку б я хотів зіграти. Я б хотів зіграти Михайла Поплавського. Ну, самі посудіть, я теж Михайло, не треба нічого видумувати. Я теж люблю вареники. Ви могли догадатись. Я теж іноді пойобую студенточок. Ну і мені теж нахуй не треба диплом мого університету.
Якщо не вийде з Поплавським, в мене є роль іншого відомого Михайла, якого б я хотів зіграти. Добкіна. Мені моя дівчина після сексу теж каже: Міша, все хуйня, давай по новой. Але якщо в мене не вийде стати актором, то я мрію знятися в битві екстрасенсів. Так, знаєте, чисто на інтуїцію. Я прийду на випробування, там стоять машини, кажуть, в одному з багажників лежить людина. Я кажу, нахуя? Кажу, туто. Вони відкривають, там в натурі людина. Вони мене питають, як ти взнав? Я кажу, так він обісрався. Тут пахне. Мене в ітогі би взяли на битву екстрасенсів. Мені треба було би придумати якийсь образ, там, в когось там кольца, в когось там якесь ожерелье. Я собі думаю, зроблю собі ожерелье з кісток. Купив курку гріль. Тільки щось собаки за мною бігають. Це суперсила. Мене би спитали, яка в мене суперсила. Я сказав, що я вмію пиздіти людям про їх майбутнє. І вмію сцяти бабкам в очі. Просто хобі. Мрію знятися в битві екстрасенсів, тому що я хочу познайомитися, я хочу прийти на С Т Б, познайомитися з Карпачовим, прийти до нього на шоу «Детектор брехні». Він мені задає якесь питання. Він каже мені, тобі нравиться детектор брехні? Я кажу, ні, це якась херня. І вона каже, і це правда. Думайте трошки. Якось після зйомок мені потрібно було би повертатися. Замовляю собі блаблакар. Мене звати Михайло Федорас, нагадаю просто. Это Люба говорить. Е, замовляю, замовляю собі блаблакар. Мені водій перезванює, каже, ти що в натурі Федорас? Кажу, да, чую сміх. Каже, Людка, йди сюди. Зви дітей. Там в них ще тьоща в гості приїхала, блядь, зви теж. Каже, повтори, в натурі Федорас. Кажу, да. Чую, що зве собаку, я думаю, я не буду далі цього терпіти, поклав трубку, шукаю інший блаблакар, мене приймають, все добре. І я дивлюся, що там, ну, там видно інших пасажирів, які з тобою їдуть, і бачу, що там інші чувак з прізвищем Едік, чувак з прізвищем Сосюра і я. Я поняв, що це блаблакар ізгоїв просто.
Це як екіпаж Дейві Джонса в «Піратах Карибського моря». Проклятий летючий, летючий Рено Логан. У мене все, дякую.